Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина четверга, 1 серпня. У студії для вас працює Анна Харабера. То з чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 890-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 1 серпня російські загарбники вкотре атакували Україну ракетами і безпілотниками. Відтак, 7 шахедів було збито протиповітряною обороною на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. Зокрема, на Київщині внаслідок падіння уламків поранено 2 людини. Також там є пошкодження 2 приватних будинків. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Професійні консультації та нетворкінги для підприємців, які дозволяють дізнатися, як розпочати власну справу, податися на отримання грантів та як розвивати бізнес. У Чернівцях ось уже 3 місяці працює офіс «Зроблено в Україні». Детальніше про підсумки діяльності розповідаємо далі.
Економіка України в умовах повномасштабної війни переживає нелегкі часи. Саме тому дуже важливо підтримувати малий та середній бізнес, а також осіб, які тільки планують стати підприємцями. Адже від наповнення державного бюджету напряму залежить спроможність нарощувати військову потужність України, аби перемога наступила якнайшвидше. Саме для допомоги майбутнім та наявним бізнесменам у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості уже понад 3 місяці працює офіс «Зроблено в Україні», який відкрили у рамках урядової програми.
На початках це задумувалося як центр для консультування мікро і малого бізнесу. На сьогоднішній день ми дещо вийшли за рамки саме цього визначення. Ми збираємо нетворкінги, збираємо весь активний чернівецький бізнес, всі ті, хто хочуть розвиватися, всіх тих, хто хоче тільки розпочати свою діяльність як підприємець. Ми всіх завжди запрошуємо і намагаємося стати таким центром де такі люди, саме така категорія людей, вони можуть поспілкуватися, можуть отримати відповідні консультації.
У офісі надають докладні консультації щодо започаткування та розвитку бізнесу.
Це наші програми, всі активні наші програми, це, перш за все, наші гранти, мікрогранти і гранти для ветеранів, це наші активні програми. Звичайно, ми можемо допомогти укомплектувати вакансії для бізнесу. Ми можемо проконсультувати про наші банківські програми, які діють для бізнесу. Я маю на увазі, звичайно, малий і середній бізнес. Ми можемо проконсультувати про програми наших партнерів, громадських організацій, про грантові програми. Це можуть бути безліч консультацій, які допоможуть нашим бізнесменам як розпочати бізнес, так і масштабувати його.
Наразі до офісу «Зроблено в Україні» звернулося понад 260 осіб.
23 громадян, які зверталися, вже змогли прописати свої бізнес-плани і звернутися за грантами до Державної служби зайнятості. Маємо вже позитивні рішення, більше 7 рішень вже у нас позитивних, і люди отримали вже можливості для започаткування чи розвитку свого бізнесу саме в такий спосіб за рахунок грантів Державної служби зайнятості.
Позитивний досвід роботи офісу у Чернівцях показав, що діяльність можна і потрібно масштабувати, розповідає Любов Кожолянко. Отож незабаром відкриють два нові офіси – 9 серпня у Хотині, 14-го у Вижниці.
Враховуючи, що в Хотині у нас буде відкритий потужний індустріальний парк, і Хотин все ж таки більш за діловою активністю він більш такий розвинений, то ми прийняли рішення, що поки що ми будемо відкривати не в Кельменцях, а в Хотині, тому що ми там бачимо більше перспектив для розвитку. Але на майбутнє, я думаю, що ми вже бачимо, як ви вже сказали, що позитивні результати саме цієї програми вони є, ми вже їх бачимо, відчуваємо. І на майбутнє, і на 25-й рік, і далі, я думаю, що такі центри, вони будуть відкриті в кожному нашому підрозділі.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Увечері 31 липня на вулиці Головній у Чернівцях трапилась аварія. Зіткнулися автомобіль «Volkswagen» з мотоциклом «Вайпер». У результаті ДТП 16-річний водій мотоцикла отримав травму руки. Його доправили до лікарні. Наразі правоохоронці транспортні засоби вилучили та помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. 5 пожеж виникло на Буковині за минулу добу, 3 з них на відкритій території. Так горіла нефункціонуюча будівля в селищі Неполоківці на площі 100 квадратних метрів. За висновками фахівців, ймовірною причиною пожежі стало порушення правил експлуатації пічного опалення.
Полум'я знищило частину будівлі та майно, яке знаходилося в ній. Утім, вогнеборцям вдалося врятувати іншу частину будівлі. Ще одне займання виникло в житловому будинку з блокованим з господарською будівлею в селі Великий Кучурів. Пожежу помітили очевидці та викликали рятувальників. Вогонь знищив зблоковану господарську будівлю та покрівлю, проте вдалося врятувати житловий будинок. Причину пожежі встановлюють. Окрім того, у селі Балківці внаслідок підпалу горіла суха трава на площі 2 гектара. Ще дві пожежі мали місце у Вижницькому та Чернівецькому районах. Загалом вогнем знищено понад 300 квадратних метрів сухої трави. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. За незаконне розповсюдження наркотичних засобів та психотропів на території Чернівецької області судитимуть уродженця Чернігівщини. За даними слідства, 26-річний чоловік зберігав з метою збуту особливо небезпечні психотропні речовини, обіг яких заборонено в Україні. Крім того, під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили у фігуранта різні види наркотичних засобів та психотропних речовин, пакувальні засоби, електронні ваги та інші речові докази нелегального бізнесу на суму понад 1 000 000 гривень. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Через ліс до Румунії на позашляховику. На ділянці відділу Селятин буковинські прикордонники виявили провідника з клієнтом. Під час затримання водій на автомобілі намагався втекти, однак не впорався з керуванням на швидкості в гірській місцевості. В машині також перебував пасажир, мешканець Запорізької області, який заплатив кермувальнику за організацію незаконного трансферу 8,5 тисяч євро. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративні правопорушення. Окрім того, за скоєне водієві загрожує кримінальна відповідальність. 2 серпня вшановують Міжнародний день Голокосту ромів – День пам'яті жертв нацистського геноциду ромського народу під час Другої світової війни. Ця дата стала ще одним кривавим символом геноциду, влаштованого гітлерівським режимом, адже кількість ромів, яких переслідували і вбивали нацисти, оцінюють приблизно в 500 тисяч. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!